Аби футбол був доступний для всіх, за підрахунками 10% вболівальників Євро-2012 – люди з інвалідністю. Львівський євростадіон за рівнем доступності для неповносправних один з кращих. Аби люди з особливими потребами у цьому пересвідчились, їх запросили оглянути арену Львів.
На екскурсію Євростадіоном. Більшість цих відвідувачів на Львів-арені вперше. Кажуть, побаченим приємно здивовані.
Чудове враження, і видно гарно, краще, ніж на Україні було.
А наскільки доступно?
Доступно, бачите, ліфт і все. А ще каже, що з тої сторони буде такий пандус, де до наших місць.
Я на даному стадіоні вперше. Ну, враження наразі стадіон справив хороші враження. В плані доступності людині з особливими потребами тут повинно бути комфортно. Звичайно, не все прораховано досконало, але на все свій час і все відразу не втілюється в життя.
Всього на Львів-арені глядацьких місць для інвалідів на візках трохи більше сотні. Також передбачено 30 місць для незрячих. Однак, якщо на стадіоні все більш-менш зроблено для зручності особливих футбольних вболівальників, то про все місто так не скажеш, переконаний народний депутат Валерій Сушкевич, який також пересувається з допомогою інвалідного візка. Аби привернути увагу суспільства до проблем маломобільних людей, у Львові та ще трьох приймаючих єврочемпіонат міст стартував конкурс «Заклад без бар'єрів». Він має на меті зробити максимально комфортним доступ неповносправних до будь-яких закладів міста.
Всі заклади громадського користування по географії конкурсу всіх чотирьох міст сьогодні будуть визначатись на центральному регіональному рівні в засобах масової інформації. Вони будуть розміщені в цьому ж довіднику, який поки що в електронному вигляді, але він буде надходити через європейські канали відповідних європейських інституцій УЄФА, що от є такі інституції, готелі, кав'ярні, аптеки, засоби транспортні і так далі, які доступні для всіх громадян без виключення.
Окрім доступності загальногромадських місць та єврооб'єктів, подбають і про комфортне транспортування людей на візках з літака і на нього. Відтак аеропорт Львова матиме амбуліфт до Євро-2012.
Дійсно, багато що потрібно зробити, і ми це зробимо. І до початку проведення Євро всі наші заходи, які заплановані, будуть виконані, але головне на цьому не зупинитися, а робота, яка має бути проведена для того, щоб особи з інвалідністю, щоб люди, які з інваліди є, мали доступність до всього, вона має бути максимальна. І не повинно бути Львові книжки, де буде прописано, куди людина з інвалідністю може зайти, а куди вона не повинна зайти. Доступність має бути всюди, 100%.
Якщо все заплановане реалізується, то Львів стане безбар'єрним середовищем для інвалідів. Інна Тафійчук, Євген Рижавський, Вісник.